Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні будемо готувати салат. Перевірка рецепту із грибочків, фасолі, огірочків, ну і багато чого ще. От дивіться, от такий. В першу чергу ми ріжемо цибульку. Наливаємо олійки трохи. Ставимо смажити і продовжуємо різати наші грибочки. Вже почищені, чистенькі. П'ять досить великих шампіньйонів. Я думаю, вони так усмажаться, що якраз буде добре. Огірочки нарізати, чесничок натерти, майонезом заправити. Все. Вже швидко. Так. Ну, а тепер і морковку вже натрем. От дивіться, дуже швидко все робиться. Морковка свіжа, соковита.
Чекаємо, поки посмажиться цибулька, потім додаємо грибочки подрібнені, нашу морковку і все, заправляємо до смаку. І основа готова. Поки у нас все готується, ми наріжемо огірочки і натримо чесничок. Огірки у нас мариновані. Поріжемо гарно, не дуже дрібно. Так. От. Огірочки готові. Готуємо вже і чесничок. Ну, бачите, зубочка три всього на цей наш салат. От. Так. Угу. Відкриємо фасольку. Фасолю нам треба червону. От ми купили червону. Її треба промити. І висипаємо до цибульки грибочки. О, і гарно смажимо далі. Так. Грибочки всмажилися вже. Ми додамо моркву і до готовності доведемо. Пахнуть уже гарно. Угу. Отак. О, гарно. Скоро буде готово.
Присолимо трохи, трошки чорного перцю, червоної паприки. О, і перемішаємо. Повинно бути смачненьке, готове, приправлене. І ми залишаємо його трошки охолонути, щоб потім змішати все із другими інгредієнтами. Основа нашого салату готова. О, дуже гарно все. Дивіться, яке пахне, смачне. От. І зараз ми додамо, як охолоне, будемо додавати все, що не додали ще. Так, грибочки наші вже остили. Додаємо червону квасолю промиту, консервовану. Промиту. О, перемішаємо. Угу, такий буде салат гарний і смачний. Так, тепер дивіться, додаємо. Додаємо огірочку, треба буде подумати, скільки огірків, щоб не було забагато. Зараз я перемішаю, побачу. От половину спочатку, щоб не було дуже багато огірочків. Я не знаю, мені здається, мені здається, що може й хватить. Так, чесничок потертий. Отак. Так, ну ще трохи огірків. Не будемо всі. Хватить. Так, знову перемішали. І все це змажемо майонезом.
Перемішали добре. Салат наш готовий. Будемо зараз куштувати. А, смачний. М-м-м. Дуже смачний. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!